Ми всі вас зібрали на нараду, яка відбувається з приводу аварійної ситуації, яка склалась на магістральному газопроводі в р- в районі міста Боярка по напрямку міста Біла Церква. В зв'язку з аварійною ситуацією, яка склалася з шостої ранку двадцять шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року, буде обмежене газопостачання міста Біла Церква. Будуть відбуватися роботи по забезпеченню міста Біла Церква газопостачанням з других газопроводів. І для забезпечення міста газом для побутових потреб, які дії треба буде зробити, я надаю слово начальнику газового господарства Савєльєву Ігорю Володимировичу. Будь ласка.
В якому місці аварія газопроводу, нам невідомо, є тільки лише, що аварія є, і її буде ліквідувати Боярське управління магістрального газопроводу. Основне джерело постачання газу в місто Біла Церква, ГРС Біла Церква, знаходиться на вулиці Фастівській, воно буде зупинено. Ми задіємо навіть не резервне, а додаткове джерело ГРС Велике Половецьке. Наскільки його хватить на Білу Церкву, ніхто цього не знає, оскільки цього, таких дій ніколи ніхто не вчиняв. На сьогодні споживання міста Біла Церква складає сто сорок тисяч кубічних метрів на добу. Ваше все загалом споживання складає шістдесят п'ять. Тобто, якщо ми змен-, віднімемо ці шістдесят п'ять, є шанс, що не прийдеться зупиняти багато, ну, що не прийдеться зупиняти населення. Бо для чого ми і зібралися? Вірніше, я запросив заступника міського голови, попросив, щоб вас всіх зібрали. Всім вам без винятку до шостої години ранку двадцять шостого числа треба припинити пос-, споживання природного газу. В іншому випадку тиск магістра-, тиск в міських мережах впаде, відповідно, я змушений буду відключати населення порайонно. Тому що я не можу допустити падіння тиску ни-, нижче граничної величини. Якщо я побачу, в мене будуть стояти чергові на кожному Г Р П, Ш Р П. Якщо я побачу падіння тиску нижче граничної величини, змуду, буду змушувати, змушений їх зупинити. А там приєднані всі. І ви, і населення, і прочее, прочее, прочее.
Каратюсенко доклад закончив. Аварійка з восьмої години ранку буде їздити і з максимума донизу перевіряти, дивитися, хто споживає газ, буду відключати примусово, кажу по-чесному. Тому що запускати потім населення, масив піщаний тиждень ще не кінчився. Да? Що таке запускати населення, всі знають. Ба- Дев'ятиповерхові будинки і приватний сектор. Вибачте, це катастрофа. Його це буде дуже довго. Скільки часу навіть ніхто не знає. То, якщо я допущу, ми допустимо разом з вами зупинку населення, ну, чекаємо далі. Рахуємо, вірніше, далі, що буде відбуватися. Коли я дойду до вас з пуском, я не знаю. Поэтому, тому до вас всіх в першу чергу величезне прохання. В шість годин ранку в понеділок ви маєте припинити відбір природного газу від своїх мереж. Мені дві години на переключення Г Р П, Ш Р П в реверс, це я вже роблю. І з восьмої години припиняється постачання зі сторон- е, з боку Г Р С Біла Церква. Я переключаюся на Г Р С Великополовецька. Я розумію, технічна сторона всім присутнім зрозуміла. Тобто є балон, в якому буде певний тиск, мені треба цей тиск втримати. Якщо ви з нього відбираєте газ, цей тиск не втримається. Крапка. Фізика, сьомий клас. Кажу відверто, аварійка буде працювати з восьмої години ранку, зразу же, і без будь-яких хто чого буде відключати примусово постачання газу, споживання газу. Доклад закончив. Будь ласка, до мене питання.
Как долго это продлится?
Я сказав з восьмої години ранку до восьмої години вечора те, що передбачає Бояр- Боярське управління магістральних газопроводів.
На отопительный сезон. Когда будет отопительный сезон, э, до отопительного сезона этот вопрос решится.
Я ж тільки що сказав, з восьмої години ранку до двадцятої години двадцять шостого, дев'ятого, шістнадцятого. Тобто це дванадцять годин. Про що йдеться мова? Нам треба протриматися дванадцять годин для того, щоб е, не сидіти без газу невизначений час. Я не знаю, скільки потім я буду його пускати. Ще раз наголошую, з восьмої години ранку до восьмої години вечора. Не споживати з бо- з труби природний газ, щоб не втратити тиск.
Можна?
Будь ласка.
Володимирович, я представник села Тарасівка Білоцерківської ради.
На, ж... на жаль, е, на жаль, е, всі десять сіл, які затри... е, за... запитані від Г Р С Біла Церква, будуть відключені в понеділок зранку автоматично. Всі десять сіл я зачитав, е, надав перелік е, начальнику Ж К Х району. Він знає про ці всі села. Звичайно, пускать вас. Якщо витримаємо Білу Церкву, втримаємо, значить, вас пускать буду в першу чергу.
Все, дякую.
А є ще хтось з району, ні? Ну просто всі се-, а, є, перепрошую. Ну, села ж є у вас. Ви, ви самостійно, я вас дуже прошу, самостійно до мешканців доведіть, бо я вже не встигаю. Я про всю цю ситуацію дізнався сьогодні вісім годин ранку. Тобто я вже не встигаю дати вам офіційне оголошення. Буду вважати, що це офіційне оголошення. Хоча аварійна ситуація і так дуже швидко всю інформацію доводимо. Будь ласка, це
Е, Надаватись інформація по даній ситуації і яким чином це буде відбуватися?
інформація, що відбувається. Ну, принципову інформацію ви побачите по своєму манометру на вході. Якщо манометр буде триматися, все нормально. Якщо він впаде до нуля, все, приплили називається. Кажу, як є. Це от ви самі, ви са-, ви самі там все побачите. У кожного ж манометр на вході є. У кожного є. Відповідно, ви всі самі там все побачите. Якщо тиск тримається, все нормально. Як тільки він впав, от тоді вже йопсель-мопсель. Звичайно, я буду, я не знаю, про закінчення, якщо воно закінчиться раніше, я, мабуть, ну, дівчатки мої сядуть, як сьогодні всіх обдзвонили, всіх обдзвонять. Все, закончилось, можна користуватися газом. Зроблю я так. Так нормально буде? Тобто сьогодні всіх обдзвонили за годину. Як тільки закінчилось, мені тиск підніметься на ГРС, зразу сяду, всіх обдзвоню, як зробили це сьогодні. Так влаштовує вас? Да, ну, значить, до того і домовились. Тобто нікого спеціально збирати більше не будемо. Обдзвонимо, нічого страшного цього немає.
А у нас, в принципі, у нас немає таких великих можливостей попередити в садочках батьків про те, щоб вели дітей в садочок. Як готувати їсти? Чи буде великий збір газу, якщо садочки будуть користуватися?
Ну, я думаю, з садочками ми переморгаємо. Головне питання, ну там, якщо плита, газова плита. Тобто один і два куба на годину якось ми переживемо. Я боюсь більше всього за опалення, щоб не включали. Я боюсь більше всього за воду гарячу, це вже населення стосується окремо. Ми оголошення Сергія Івановича зараз, я так розумію, дадуть. А ваше принципове питання – виробничі потреби. Гаряча вода, опалення. Краще померзнути вісім годин, дванадцять годин, чим потім мерзнути невизначений строк. І вдітися на, на дванадцять годин, чим, кажу ще раз, я не знаю, який це буде час. Вірніше, не знаю час пуска потім, скільки в мене він займе, якщо, не дай Бог, ми доведемо ситуацію, причому разом з вами, я сам нічого не зроблю. Якщо ми ведемо, доведемо ситуацію до, до нуля. Ну, тоді декілька ще раз хочу особисто запитати. Білоцерківська ТЕЦ, у нас все нормально? Білоцерківський молочний комбінат – саме страшне питання. Немає? На вулиці Томиль... На вулиці Київській в селі Томилівка. Дуже погано. ВАТ Віта.
Будматеріали. Ми розуміємо, да, про що ми ведемо мову. Дякую вам. Ну і Київхліб. Ну, Б М К, молочний комбінат, я нічого не зроблю, вони в такому місці, що вони самі стануть. Просто я хотів їх попередити. Просто. Ну, в мене, в мене все. Будь ласка, є до мене питання, кажіть.
Якщо питань немає, така пропозиція. І пропозиція, і вимога. У зв'язку з тим, що зараз п'ятниця і в нас будуть вихідні дні, буде субота, неділя, мабуть, на підприємствах будуть відсутні люди, які будуть робити роботи з відключення від газопостачання. Як ви вже чули, на шосту ранку в понеділок газ повинен бути відключений. Я розумію, що всі підприємства працюють хто з шостої, сьомої, з восьмої години, хто пізніше, щоб не трапилось так, що всі прийшли на роботу і тільки потім почали якісь дії проводити. Як вже сказав Ігор Володимирович, будуть аварійні служби виїжджати на підприємство і контролювати це питання. Ситуація надзвичайна. Тому, хто може не використовувати газ суботу, неділю, будь ласка, зробіть роботи так, щоб в суботу або в неділю вже були відключені. І осталась решта підприємств, які зможуть бути відключені вже в понеділок. Також звертаю увагу, якщо не буде використання газу, то буде зростання використання електроенергії. Тому комунальним підприємствам і всі ті організації, де, де працює багато працівників в понеділок, треба буде звернути увагу на використання електричної енергії, тому що це теж якимось чином буде впливати на навантаження на електричні мережі. Це теж таке дуже таке питання, яке може призвести також до аварійних ситуацій. І ми можемо к газу ще додати електропостачання і інші наслідки. Тому всі працівники, всі керівники, зверніть на це, будь ласка, увагу. І ці дванадцять годин нам треба протриматися. Дякую.